Гена, десять раз. Десять раз за ночь.
Зіна!
Да, да, заходь, Тамара.
Ой, Зіна, привіт!
Привет.
Зіночка, слухай, та оце ж ти мене давно оце масажер просила.
Ага.
О, а він мене так лежав, хранила його, о, як новесенький, о. Та, та думаю, принесу тобі, може пригодиться.
Да, спасибо, тепер буду стопи масажирувати.
Да, це, слухай, а я оце ненароком почула, як е, твій Толя той моєму генчику розказував, е, що у вас десять разів за ніч. Це правда?
<laughs> Так то ж він, мабуть, считає. Туда, назад, туда, назад, туда, назад. І получається десять.
Один, два, три, чотири.
Да.
О! <laughs> Оце марафонець! <laughs>